Кислиця. Його пас не пройшов, влучив м'яч у Максима Ясиненка. Партнер Максима по команді на підбиранні грав. Грав на підбиранні Артем. Щерба. Щерба. На Пономаренка. Він із ударом. Із ударом не точно. Гераскевич не відгукнеться. Харків'яни перехопили. Антон Мороз бачить Белановича. Перший на м'ячі. Пономаренко ніж у своєму пасиві. Гра продовжується. Антон Мороз, який опинявся на газоні. Е, наразі поза грою Атлетико. Е, перепрошую, не Пономаренко, Гераскевич, це він був. Зараз віддав на Щербу, той змістився до центру. Харків'яни перехоплюють. Кирпенко не встигне. Пономаренко перший. Свисток Рафа, Щерба на газоні, вісімдесят восьмий номінальні господарі продовжують розігрувати на чужій половині. Котляр. Богач. Богач, його удар над поперечиною. Також гратимуть підопічні Олександра Кульши. І в цих двох матчах достатньо набрати чотири залікові бали для того, аби... І в завершення думки, це може бути друге поспіль чемпіонство для Атлетико. У РК момент Кислиця правіше. Кислиця назад. Богач. Богач. І верхова передача Кислиця. Зумів діс... Максим Ясиненко повертає на номера шість. Той м'яча втрачає Степанюк. Степанюк пробиває самотужки. Степанюк. Варчак відбиває. Максим Ясиненко на голкіпера. Андрій Варчук за комірець! один нуль такі. один нуль такі. один нуль. Дивовижно. Дивовижно. Андрій Варчак. Денису Ніколаєву за комірець. Голкіпер колективу Харків, друзі. один нуль. Повела команда Артема Ясиненка. Дуже красивий гол від Андрія. Здобув Ляшковецький розіграв через Мосийчука. М'яча в нього відбирає Вадим Щерба. Він дуже наполегливий. Зараз не влучає. Щерба в ближній. Відбиває голкіпер. Варчак. Буде кутовий для Атлетико.
Продовжується гра. Переводить вісімнадцята хвилина гри з лівого флангу. Кутовий втілює Мороз для харків'ян. Мосейчук пробиває знову в грі. Мосейчук. У лівий фланг. Степанюк випередив. Підбирання за ким в центральному колі. Фолить Андрій Кислиця. Мосейчук виконуватиме він штрафний, двадцятий номер. І Роман Мосейчук пробиває. Значно вище воріт. Богач з правої. Кутовий буде. Закинув він Денису Ніколаєву і м'яч цей від поперечини елегантно у сітку. Тож один нуль Лещенко. Повертає на четвірку Гераскевич. Гераскевич бере він на себе ініціативу, пробиває удар цей заблок. Гераскевич. Поперечний пас, Лещенко. Гераскевич, Щерба перекидає. Богач прокинув, Кислиця підхопив. Андрій Кислиця втримався на ногах. Зараз лунає свисток і штрафний Атлетико виконувати. Богач виконує штрафний. Влучає у Балуновича. Степанюк вище воріт. Кислиця м'яч під лівою. Знову Варчак. Денис Ніколаєв продовжує займати місце на лінії воріт Атлетико. Вау, забиває Антон Мороз, п'ятнадцятий номер, на точне переведення на номера сім. Богач, Богач, він б'є. Хотів піймати голкіпера. Голкіпер знову реагує. Аут. Три в два вихід у Атлетико після зіткнення двох харків'ян на чужій половині. ВАР вимагає дивитися капітан. Атлетико. Відповідно, штрафний виконуватимуть харків'яни. Мосейчук біля м'яча. М'яч під правою, він під удар Ляшковецькому. І той розпочалася по перерві. Рахунок один нуль. Атлетико все ще без забитого голу в цьому матчі. Відзначимо, що у такому становищі, як зараз, Атлетико у минулої цієї гри раніше необхідна була вимушена заміна Кепу, але він до гри повернувся. Момент у Атлетико тим часом. М'яч за межі поля і кутовий, але Раф хитає головою, ні, вкидає Варчак. Мороз.
Продовжується гра після тайм-ауту. п'ятнадцята хвилина по перерві розпочалася. На табло нуль один. У матчі між Атлетико і Харків. Знову десятий номер. Віддає на Щербу. Щерба на Степанюка і верхове переведення. У праву бровку. На Богача. Богач. Проти нього Мосейчук. Прострілює Богач. Ближній кут голкіпер закриває ворота порожні! Рахунок стає два нуль на користь харків'ян. Які теплі вітання від партнерів приймає автор забитого голу. сімнадцята хвилина другого тайму. два нуль. два нуль. Харків'яни нині вже мають подвійну перевагу над Атлетико. Харків шістнадцять п'ятдесят чотири. Пробити не дає йому Щерба. Блок ставить Кислиця. Щерба. Богач. Простріл. І в аут м'яч вилітає. Гол! Степанюк. два один. два один. Степанюк. І відразу Андрій Варчак, голкіпер харків'ян, щось на адресу Романа Мосейчука. Той відмахнувся від свого голкіпера і услід ще щось вигукнув. два один. Атлетико відіграє один м'яч. Степанюк. Степанюк не міг не влучити. Ніхто по, по ньому не грав і... Розпочнеться заключна хвилина чистого часу. Дриблінгує на дальню. Додаткові показники. Це якщо, звичайно, Топіар свій матч а, виграє. Топіара значна перевага у додаткових аут буде. І Котляр розігрує. Гераскевич. Заключні десять секунд чистого часу в цьому матчі. Під удар! І летить м'яч під поперечину. Денис Пономаренко два два. Денис Пономаренко два два. Атлетико. Неймовірна гра. Неймовірна гра. Супер голи, супер драма, супер розв'язка. Максим Ясененко, його пас. Фінальний свисток два два. Ось він, фінальний рахунок цього матчу.